Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про роботу Вінницького міського центру соціальних служб, з якими питаннями можуть звертатися вінничани та внутрішньо переміщені особи. У нас у студії Наталя Добровольська, директорка Вінницького міського центру соціальних служб. Мої вітання.
Дякую.
Для початку хочу нашу розмову розпочати із допомоги для переселенців з Херсонщини. Знаємо, що нещодавно кілька родин отримали таку допомогу. Розкажіть, будь ласка, про ці сім'ї і яку допомогу їм надали.
Ну, взагалі, Вінницький міський центр соціальної служби – це комунальний заклад міської ради, який надає соціальні послуги сім'ям, дітям і молоді, які знаходяться в складних життєвих обставинах і потребують нашої допомоги. Звичайно, коли сталася ця трагедія, вся міська рада була готова до прийому людей, які, можливо, мали переїхати до нас в місто Вінницю і готові були допомагати. Але не так багато сімей переїхало, скажімо так, їх було до двох десятків сімей. Коли є люди, які мають намір допомагати таким сім'ям, то, звичайно, ця робота була проведена дуже велика. Ми маємо таку гарну співпрацю з центром «Херсон», який розмістився в нас в місті Вінниці. І коли ми до них зателефонували, давайте будемо співпрацювати з сім'ями, дітьми, які потребують нашої допомоги, соціальної допомоги, які потребують і гуманітарної допомоги, то центр виділив 9 сімей, які, на їхню думку, потребують нашої соціальної допомоги. Але саме цікаво, користуючись нагодою, я хочу подякувати нашій вінничанці. Це Марина Кожухівська, яка знаходиться зараз в Парижі. За її ініціативи вона дала таку ініціативу допомогти людям, які потребують допомогу фінансово. І за дуже короткий термін було зібрано більше ніж 100 тисяч коштів. Величезна кількість, 100 тисяч гривень, величезна кількість цих коштів пішла саме в Херсонську область, в Каховський район. А для нас теж виділили кошти і за ініціативи депутатів міської ради, з нашою частиною такої невеличкої допомоги були вивчені потреби даних родин, що конкретно потребувалося в дану родину. І така проведена була акція. Хочу сказати, що 4 родини відмовилися, сказали, що в них все є, нічого не потрібно, допомагайте тим людям, яким реально дуже потрібно. А 5 родин – це родини багатодітні, де 6 дітей, де 9 дітей, де 3 дітей. Саме оці 5 родин отримали те, що їм дуже <laughs> конче було необхідно.
Це, я так розумію, і продукти якісь харчування, і побутові.
Так, це і продукти, це і оргтехніка, це і комп'ютери, ноутбуки, праски.
Солодощі, хімія, гігієна.
Якщо говорити про роботу центру загалом, знаємо, що працюєте в різних напрямках. Розкажіть, будь ласка, про кожен напрямок, деталізуйте, будь ласка.
У Вінницькому міському центрі соціальних служб створено три служби. Перша служба – це соціальна робота в громаді. Це така велика потужна робота, де ми працюємо із сім'ями, дітьми, молоді, які знаходяться в складних життєвих обставинах, де батьки не виконують свої батьківські обов'язки, де зловживають алкоголем, наркотиками. Це робота з людьми, які без постійного місця проживання, які не мають документів. Це люди, які повернулися з місць позбавлення волі. Це сім'ї, де дітки з інвалідністю. Це така величезна, величезна, <clears throat> знаєте, робота, яка проводиться саме з такими сім'ями, які потребують сторонньої допомоги. Друга служба – це служба соціального супроводження. Це робота з дітками-сиротами, з дітками, позбавленими батьківського піклування, це надання соціальних послуг родинам, які виховують саме таку категорію дітей. І це величезна робота з особами, які були дітками-сиротами, особами з числа дітей, отак, якщо <laughs> відповідно до закону, особами з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Це діти від 18 років до 23 років. Таких в нас в Вінниці велика кількість. Якщо говорити цифрами, то це 165 осіб. Ми працюємо саме з такими особами, які у нас на обліку, яким ми допомагаємо. Проблем дуже в цих дітей багато. Тому така робота надання соціальних послуг саме такої служби. Ну і зовсім недавно у нас відкрилася така ще служба. Ну, як зовсім недавно, вже в 2019 році ми почали працювати, а в 2021 році вона відкрилася, ця служба. Це служба «Денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які потерпіли від домашнього насилля». От саме проблеми домашнього насилля вирішує дана служба, денний центр. До складу денного центру входить мобільна бригада протидії домашнього насилля. І в нас на сьогодні вже є 3 квартири, де ми можемо розмістити 17 ліжкомісць для жінок з дітьми, які потерпіли від домашнього насилля.
Пропоную поговорити про кожен напрямок окремо, детальніше.
Давайте.
І, власне, оскільки ви закінчили на жертвах домашнього насилля, розкажіть, будь ласка, детальніше, куди потрібно звертатися, скільки, можливо, на обліку нині перебуває ось таких сімей, які, чи громадян, які стали жертвами домашнього насилля, кого більше – жінок, дітей, чоловіків, тому що знаємо, що чоловіки також стають жертвами.
Да. 2% на сьогодні по статистиці чоловіків, які потерпіли також від насилля. Ну, якщо говорити про службу «Денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які потерпіли від домашнього насилля, він у нас знаходиться за адресою Космонавтів 30, це прозорий офіс на третьому поверсі. Саме там розміщається і наша мобільна бригада. Телефончики Ми напишемо трошки, трошки пізніше людям, повідомимо. Якщо сталося домашнє насилля, якщо є величезні проблеми, якщо є діти свідками домашнього насилля, жінки повинні знати, вони повинні телефонувати, перший телефон – це 102. Телефонують в поліцію, приїжджає сектор протидії домашнього насилля, вони складають протокол, вони приймають відповідні рішення до кривдника. А це їхня робота. А наша робота мобільної бригади протидії домашнього насилля – це робота з жінкою, з дітьми. Якщо насилля відбулося в присутності жінки, в присутності дитини, то обов'язково викликається мультидисциплінарна команда, до складу якої входить служба у справах дітей, центр соціальних служб, лікарі, і також і поліція, ювенальна превенція виїжджають, така велика мультидисциплінарна команда, і вони працюють саме з, ну, скажімо так, з тою проблемою, основне завдання – захистити дітей. Ось завдання мультидисциплінарної команди. Коли дітей немає, то виїжджає наша мобільна бригада. До складу мобільної бригади входить фахівець із соціальної роботи, входить психолог. І саме мобільна бригада приводить в нормальне відчуття жінки, тому що це такий стрес, це взагалі важко говорити словами, що відчуває жінка, яка потерпіла від насилля, особливо від домашнього насилля. Звичайно, розповідають, консультують, надають їй всю інформацію, яку жінка повинна, потрібно їй знати, як їй діяти. Далі жінка перенаправляється в денний центр. Якщо потрібно екстрене втручання, безпечне місце перебування, то мобільна бригада жінці пропонує безпечне місце перебування. І в нас в кризових кімнатах, ми ніколи не говоримо про адреси цих кризових кімнат, жінка може бути 20 діб. Якщо потрібно, ми, звичайно, продовжуємо. В нас, я вам вже сказала, є 3 кризові квартири, і в цих кризових квартирах може бути 17 людей. І, звичайно, допомагаємо, тому що це не просто словами розказати, що от є такий момент. Момент, коли сталося насилля, треба жінці безпечне місце перебування. І, звичайно, це дуже добре. Я дякую і міській раді, дякую Міжнародному фонду ООН в галузі народонаселення. На сьогоднішній рік я дуже дякую Інтерсос. Є такий міжнародний фонд, який нам дуже сильно допоміг в цьому році. Міська рада виділила квартири. Інтерсос допоміг зробити ремонт в 2 квартирах. Міжнародний ООН в галузі народонаселення фонд нам допомагав обладнати спільно з Інтерсос. Це така величезна потужна робота була трьох таких потужних, <laughs> знаєте, зараз так це все згадую, ну, мені здається, що це було нереально це все зробити, тому що квартири були в такому важкому ремонтному стані.
І Інтерсос там, під керівництвом Анастасії <clears throat> допоміг нам зробити. І сьогодні це сучасні квартири з гарним обладнанням, сучасною меблею, технікою. І коли жінки до нас приїжджають, вони до нас приїжджають в зовсім другий світ. Вони радіють, що є таке місце, де вони можуть спокійно, безпечно чергують. Міжнародний фонд ООН галузі народонаселення забезпечив фахівців соціальної роботи, які цілодобово працюють, забезпечили нас новим автомобілем. Сьогодні відкрили нам ще дві мобільні бригади додатково від нас, які націлені працювати саме із людьми, які приїхали до нас з місті Сходу, з півночі. І тому в нас оця робота завдяки міжнародним фондам, ну, на високому рівні, я рахую.
Якщо говорити про, можливо, статистику, за час повномасштабного вторгнення, чи збільшилася кількість жертв домашнього насилля?
Статистику.
І ви згадали про людей, які переїхали до нас з інших областей, де ведуться бойові дії або які окуповані території. Чи стають вони жертвами домашнього насилля? Яка ситуація в таких сім'ях?
Коли почалася війна, ми не думали, не те, що не планували, ми взагалі не думали, що таке може бути. Коли почалася війна, людям потрібно забезпечити такі базові послуги, це проживання, харчування, були націлені роботи на це. Але коли пройшло 3-4 місяці, у нас почали виклики поліції, у нас почали мультидисциплінарні команди виїжджати, у нас почали велика така хвиля пішла насилля, і ми зрозуміли, що треба працювати в цьому напрямку. На жаль, люди, які вели такий безлаберний спосіб життя, зловживали алкоголь, наркотики в себе на місці, вони переїхали до нас в місті Вінниці і проживали в гуртожитках, в прихистках, і ми вилучали і дітей, і в лікарні поселяли цих мам. Були такі випадки, коли була дуже в людей була страхіття, коли загинули діти. І в нас, наприклад, була така жінка, коли вона у нас майже 6 місяців жила, вона сама з Краматорська, в неї на вокзалі загинув менший син. І вона старшою донькою в нас проживала, в неї був дуже сильний психічний такий прямо зрив. І наші психологи працювали, допомагали, і міська рада допомагала з працевлаштуванням, допомогли її працевлаштувати. Ну, робили все можливе і робимо все можливе, щоб допомогти надати соціальні послуги людям, які потребують цього. Статистику, коли говоримо, ну, <laughs> на жаль, статистика збільшується. Чи то, що люди вже більше знають нас, і вони вже знають, куди телефонувати. Якщо жінка не знає, куди телефонувати, і вона не має бажання телефонувати до поліції, такі також ми розглядаємо. Тому вінничани телефонують на 1560, на нашу цілодобову варту, і потім вони переадресовують до нас. В нас, звичайно, є мобільні телефони, в нас є, якщо ми постійно говоримо, можна телефонувати 67 04 60, такий телефончик, це в нас на Соборній, а взагалі краще підійти на Космонавтів 30, третій поверх, денний центр, і там працюють психологи, фахівці соціальної допомоги. Допомагаємо юридично консультація, безоплатна вторинна допомога, допомагає, якщо йде питання розлучення, поділу майна, взагалі права, які має жінка, і все решта, все, що потрібно, надаються адвокати. І також ми співпрацюємо з Департаментом соціально-молодіжної політики обласної військової адміністрації. Якщо жінці потрібно не 20 днів, не 40 днів перебувати в нас в кризовій кімнаті, а трошки більше часу, то ми таких жінок перенаправляємо в ще один такий притулок, де жінка може перебувати до 6 місяців.
Ще одне таке важливе питання і важливий напрямок вашої роботи – це діти, позбавлені батьківського піклування, діти-сироти. Майже рік тому ми з вами говорили про те, що коли почалася війна, дуже багато вінничан були готові взяти дитину до себе в родину, яка втратила батьків десь там, на сході.
Да.
Яка сьогодні ситуація?
Так багато по телебаченню розказують, що візьміть дитину в родину. Так багато говорять, що є діти, які потребують влаштування в сімейні форми виховання. Ну, я не знаю, чи це добре, чи це не добре. В нас в місті Вінниці такої ситуації немає. У нас 6 родин пройшли навчання і мають намір створити прийомну сім'ю. Ми постійно розказуємо, куди звертатися. Багато вінничан пройшли навчання і 6 сімей – це дуже багато. Вони чекають дітей, а дітей немає. <laughs> Дітей немає. На сьогодні з місць, де війна відбувається, до нас переїхало 7 прийомних сімей і 2 дитячі будинки сімейного типу. На сьогодні у нас в місті Вінниці проживає внутрішньопереміщених сімей – це 5. Тобто люди мігрують, побули в нас трошки рік, два, дитячі будинки сімейного типу також переїхали, побули в нас півроку в місті Вінниці, переїхали. Але ми постійно їм допомагаємо і до сьогоднішнього часу ми телефонуємо, цікавимося, як у них справи. Вони, я так думаю, що вони задоволені тою співпрацею, яка ну, реально люди приїжджали просто з сумочками, з маленькими рюкзачками, а зараз в них вже є, слава Богу, все, що і потрібно для життя, для підтримки родини, дітей. Це добре.
Яка робота проводиться з такими сім'ями, будинки сімейного типу, патронатні сім'ї, які переїхали до нас?
До нас патронатні сім'ї не приїжджали, але для нас, для міста Вінниці, є дуже важлива така ще одна форма влаштування дітей із сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах, це патронатні сім'ї. Тому я, користуючись нагодою, хочу закликати наших вінничан, якщо вони мають бажання допомогти дітям, в яких батьки зловживають алкоголем, або діти, які там, де батьки не виконують свої батьківські обов'язки. Ну, різні причини, чого приводять до, скажімо так, до складних життєвих обставин. Це може бути інвалідність батьків. Якщо наші вінничани мають велике бажання допомогти саме таким діткам з таких родин, то в нас є така зараз нова форма створення сімей – це патронатні сім'ї. Це комплексна послуга, що передбачає тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію дитини із В сім'ї патронатного вихователя на період подолання дитиною і її батьками або іншими законними представниками оцих складних життєвих обставинах. Другими словами, держава бере на роботу від 3 до 6 місяців людей, і вони за це отримують кошти. Це 5 прожиткових мінімумів, якби заробітна плата, і 2,5 прожиткових мінімум на дитину. І дитина 3 місяці живе в цій родині. Якщо потрібно, то і продовжують договір про перебування дитини до 6 місяців. І вона живе повним повноцінним життям родини. Вона бачить, як в родині люблять один одного, як в родині, які є традиції. Тому що, на жаль, в переважній більшості ці сім'ї, якими ми займаємося, діти цього не бачать, що таке любов. Діти не знають, що таке батьки спільно проводять своє дозвілля, спільно готують вечерю, спільно навчаються, спільно проводять уроки разом, готуються до уроків. Такого в таких сім'ях, на жаль, немає. На жаль, там тільки крики, бійка, верески, побиття, насилля, зловживання алкоголем. І от з цього такого страху діти потрапляють в сім'ї. У нас було дві сім'ї, але на сьогодні у нас працює одна тільки патронатна сім'я, а дітей, які перебувають в сім'ях в складних життєвих обставинах, є багато. Тому вінничан просимо до нас на Соборну 50, все розкажемо, все <laughs> допоможемо. І якщо люди, ми постійно в центрах зайнятості проводимо такі консультації, запрошуємо сімей створити патронатні сім'ї, це патронатний вихователь, і обов'язково така умова повинен бути помічник. Патронатний вихователь не працює, а помічник патронатного вихователя, він працює. І, звичайно, було б дуже добре, якби ми створили не одну, а декілька патронатних сімей.
А які вимоги до таких сімей? Можливо, там вік чи житлові умови? Які вимоги до таких родин?
Ну, звичайно, умови повинні бути відповідні. Не повинні бути умови складні життєві обставини. У нас, до речі, було більше 10 сімей, які мали намір створити патронатне. Але є такі умови, наприклад, всі члени родини мають дати дозвіл на те, щоб створення патронатної сім'ї. Якщо, наприклад, бабуся є власницею житла, і вона не має бажання, вона не дає дозвіл, то сім'я, донька якраз тоді була, вона не має права на її сім'ї. Є такі сім'ї, коли заходить служба у справах дітей і наш центр соціальних служб, працівники заходять в сім'ю, а там умови наближені до складних життєвих обставин, бруд, гігієни ніякої, то, звичайно, в таких сім'ях також не буде створено. Ну, звичайно, там є цілий перелік обмежень, які, ну, але якщо є бажання і є можливості, то ми допоможемо створити патронатну сім'ю.
Ви сказали, що таких дітей багато. Скільки таких дітей потребують?
Ну, наприклад, в нас в Центрі соціальних служб на супроводі, де ми супроводжуємо цю сім'ю, в цьому році вже 182 сім'ї.
Це тільки ті, де екстрено кризове, от, постійно, постійно нагляд, постійно супровід. А таких сімей, які взагалі на обліку в центрі соціальних служб, це більше 1300 сімей. На жаль. Якось було перед війною, перед карантином ще, ми вже дійшли до 820. І от за період, за ці 2,5 роки знову збільшилося, знову, на жаль.
Війна впливає на всіх.
Да, багато переїхало сімей внутрішньо переміщених, які також мають такі ознаки складних життєвих обставин.
А якщо говорити про дітей-сиріт, яка сьогодні ситуація?
На сьогодні в місті Вінниці на обліку служби в справах дітей це 256 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Створюються сімейні форми виховання, служба у справах дітей створює сімейні форми виховання. Ми надаємо соціальні послуги. На сьогодні наших прийомних сімей це 13 прийомних сімей. Зовсім недавно ми створили прийомну сім'ю, молоді люди, дуже гарні люди. Взяли двох дівчаток в свою родину, вони мали свою дівчинку і ще взяли. Ми їм за це дуже сильно дякуємо. Це, знаєте, це подвиг створити прийомну сім'ю і взяти одну дитину, а дві – то це взагалі. Тому ми дуже сильно дякуємо родині Віталію і Ірині за їхній таку поступок. Це дуже приємно, коли сім'я бере і приємно, і радісно, і ну, ми дякуємо за те, що такі є люди в нас, вінничани. В нас на території міста Вінниці функціонує один дитячий будинок сімейного типу. Також дуже гарні молоді люди, Віталій і Аня, працюють вже багато років, вже не один рік, не два роки, вже багато років. В них 9 дітей зараз, двох своїх і 7 діток із статусних, дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування. Є у нас вже в прийомних сім'ях і особи з числа дітей-сиріт, і в ДБСТ також особа з числа дітей-сиріт. Тобто їм вже 18 років, а вони мають право проживати до 23 років в цих прийомних сім'ях. Тому також закликаємо наших вінничан, хто має бажання приєднатися, створити прийомну сім'ю. Звичайно, будемо допомагати.
Ви ще розказували про те, що, власне, перший напрямок, про який ви говорили, що це люди, які були звільнені з місць позбавлення волі, без місця проживання.
Постійно місце проживання, да.
Так, яка робота проводиться з такими людьми?
На сьогодні в нас, знаєте, все, що ми мріяли, все, що ми намагалися зробити, користуючись, <laughs> так, ну, не те, що користуючись, так не можна говорити. На сьогодні міська рада виділила приміщення і в наше користування Вінницькому міському центру соціальних служб саме для створення такої закладу для людей без постійного місця проживання. Саме ці люди будуть мати можливість проживати, нічного перебування, вони зможуть Не ночувати де-будь, де холод і незрозуміло в яких умовах. В нас є громадська організація «Полум'я надії», яка здійснює рейди в цих місцях, де перебувають люди без постійного місця проживання, без документів, це і хворі люди. Вони, на жаль, є, кожний рік ми констатуємо, це 100-120 людей постійно є. І минулий рік ми зробили 37 паспортів, ми допомогли людям оформити пенсії, ми допомогли їм в декого в інтернати, декого, хто має бажання, то... Ну, на жаль, дуже мало людей з такої категорії мають бажання змінювати своє життя. Але все рівно, знаєте, люди є люди, і ну, важко, коли мороз, холод, і людина стоїть, жебрає там. Ну, скільки ми вже їх майже всіх знаємо в лице. Скільки їх не просимо, давайте ми вас зараз передінемо, похарчуємо. Громадська організація «Безпечно», і зараз є, буде вже, зараз проходять ремонтні роботи, я почала говорити, і, значить, міська рада виділила приміщення і частково кошти виділили на ремонтні роботи. Є громадська організація «Незалежність», яка зараз також проводить ремонтні роботи, і я дуже надіюся, що все складеться і до зими, ну, <laughs> може до кінця осені відкриється цей заклад, і люди саме такого статусу будуть мати можливість переночувати в теплому місці, попити хоч чаю, <laughs> переодягнутися, помитись. Це також дуже таке, знаєте, для нас болюче питання. І саме така служба соціальної роботи в громаді, саме ми працюємо в цьому напрямку.
На завершення хочеться поговорити ще про акції, які влаштовує ваш центр спільно із іншими громадськими організаціями, зокрема із правоохоронцями. До прикладу, це антинаркотичні заходи або рейди по магазинах щодо продажу алкоголю та тютюнових виробів молоді. Яка нині ситуація і про ось такі заходи?
Ну, <laughs> під час війни, звичайно, заходи дуже скоротилися. Ми дуже мало проводимо таких інформаційних, профілактичних заходів.
Тому що іншої роботи ще додавалося.
Да, тому що дуже багато іншої роботи. Але хочу вам сказати, що футбол проти наркотиків до Дня Конституції, до Дня боротьби проти наркотичних засобів. І це 15-й у нас був 15-й уже такий турнір. І кожний рік ми здаємося, не будемо проводити. Ні, ми його проводимо, тому що, на жаль, є така проблема, це дуже велика проблема, проблема зловживання наркотичними речовинами серед молоді, серед дітей. І от такі саме заходи, це заходи, в цих заходах беруть участь люди, які пройшли цей шлях, які стали вже на правильний шлях. І є такі громадські організації, як Міжнародна антинаркотична, як «Полум'я надії», як та сама «Незалежність», На грані, наприклад, є така громадська організація, яка допомагає молоді, ну, позбавитися від цієї залежності. І такими заходами ми показуємо, що є життя, і його обов'язково треба жити без наркотиків.
А що стосується рейдів по магазинах, наскільки сумлінно виконують продавці, дотримуються законодавства, не продають алкоголь та тютюнові вироби підліткам?
Кожного місяця 2-3 рейди є. І хочу вам сказати, ні одного рейду такого не було, щоб 100% не продали алкоголь дітям. Минулий раз був рейд, з 6 магазинів 3 продали. Це також така сумнівна вже якась, я не знаю, <laughs> ситуація.
Тобто 50 на 50.
Так, ми постійно говоримо, ми розповідаємо. Ну, поки 100% немає. Ну, ми будемо працювати, ми працювали, працюємо, будемо працювати. І ще в нас такий дуже гарний фонд зайшов, це СОС «Дитячі містечка України» від ЮНІСЕФ. Там цілий такий консорціум громадських організацій, фондів, які допомагають діткам внутрішньо переміщених осіб, допомагають нашим багатодітним родинам, в нашим сім'ям в складних життєвих обставинах. І я також дякую керівництву цьому фонду за оте дозвілля. У нас, знаєте, кожний рік у нас якісь нові громадські організації, фонди, які допомагають нашим дітям проводити нормальне, здорове дозвілля. Тому я дякую також цьому фонду за те, що вони зайшли, допомагають і допомагають. І психологи працюють, і фахівець соціальної роботи, і допомагають навчатися української мови. Дуже гарний такий також їхній. Потім ще вони планують провести сплав на річці для діток, для більш такої, для дітей, але трошечки старших. Ну, багато таких цікавих заходів, і навчають їх танцювати, і різні екскурсії, і, ну, взагалі дуже багато вони заходів проводять, дуже багато. Вони прямо так працюють, як центр соціальних служб у них. Тому я дякую їм за ту допомогу. Це відчувають сім'ї внутрішньо переміщених, це ми відчуваємо, наскільки це легше, коли є друг, який допомагає виконувати роботу, яку ти маєш виконувати, але сил немає.
Я вам дуже бажаю, щоб сили були і заходи, які ви проводили, щоб вони були позитивними, і щоб в нас менше ставало і дітей-сиріт, і людей, яких потребують вашої, нашої з вами допомоги.
Дай Боже.
Дякую, що за таку розмову позитивну та змістовну.
Дякую вам.
А глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна.